Всім привіт, е, ребята! Сьогодні у нас буде тутор на таку игрушку бумажняну, у якої все шевелиться. Зараз покажу, як її зробити. Для цього нам понадобиться лист бумаги, карандаш, в моєму, в моєму випадку канцелярський нож, фломастери. Е, За бажанням ви можете ще взяти лайнер. Ну і все. А, ще степлер. Ось. Тому що ми ним будемо скріплювати нашого персонажа. Для початку робимо наброски нашого персонажа. Наброски зробила, тепер обводжу їх лайнером. Лайнером я обвела, тепер уже розфарбовуємо, а потім е, тільки вирізаємо. Я буду робити Флаттер з Дендіс ворлд у стилі куромі, а ви зможете зробити іншого персонажа. Ось, коротше, я розфарбувала, тепер буду вирізати. Коли ми все вирізали, беремо степлер, одну часть тіла, відкриваємо. Так, тут треба крило сюди засунути, сюди, отак, і робимо отак. Все, у нас одне крило вже є, яке, яке рухається. Робимо так і з іншими частями на нашого персонажа. Ось така паперова лялька у нас вийшла. Така. Я ж кажу, у неї тут все рухається. Так далі. Що ж, друзі, на цьому я закінчую. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, а ще підпишіться, будь ласка, на мій TikTok канал. Юз я залишу у коментарях. Ну що ж, бувайте!